Всім добрий вечір. Я рад, що ви всі раді. І ще одне. Я не буду два, по два рази повторяти, а по два рази повторяти. Я взяв поліс в дві тисячі восьмому году. У мене нема вищої освіти. Я закінчив десять класів, півтора роки постояв на валюті. Потім, коли мене почали... Потім, коли мене почали приглашати в кабінети, придумувати різні кликухи, і сказали, ти стоїш, но ти должен розказувати, хто скільки здає в городі валюти, і ми тебе не трогаємо. Е, м, валюти, не єдиниць тільки. Ну, відповідно, я відмовився і, відповідно, я ушов з этого ринка валютного і про-, попробував автомобілі. В дев'яносто третьому році я пригнав перший автомобіль, і до дві тисячі тринадцятого року я практично не злазив з цих автомобілів. двадцять років. За двадцять років я продав приблизно біля тисячі автомобілів. Якщо взяти тільки Польщу, я прожив там вісім років, я брав Голландія, Германія, і в Щецині я там жив вісім років, я там продавав ці автомобілі. А потім так сталося, що захворіла мама, я приїхав додому і, відповідно, вже вдома набив. Технологія точно так же була, бачу, хтось подимається, строїть магазин, я знав, що йому треба машина. Я просто приходив і говорив, що тобі тепер треба машина. І якщо бачив, що у нього є машина, говорю, це слабенька машина для такого уровня як ти. Ну, це так, щоб не ганять на базар. Ну, відповідно, хто в мене взяв дві машини, він вже більш не їздив на базар, вони всі брали тільки в мене.
Качество.
Потім в дві тисячі восьмому році до мене підходить кум, е, з яким-то парнем.
Качественно обслужил.
Потім этот парень оказався вже його кумом. Рисують мені малюнок на клаптику бумажки, і це був брокер Кастак. Е, до речі, це угорський брокер, компанія Alico ей джі, вони намалювали це мені літом. Я говорю, ти знаєш, супер, ти мені все намалював, але я якраз їду завтра в Голландію, я узнаю в Голландії. Приїжджаю до того голландця, який мені постійно відкривав візи. І говорю, ти знаєш таку, я эту рекламку з собою взяв, взяв, взяв таку компанію. Ну, він каже, Life, Америка, ну нормально. Он мені каже, у мене таких три програми, але американських нема, всі голландські. Я зразу думаю, а що три? А він каже, ну якщо ти потягнеш п'ять, візьми п'ять.
Ну, то есть я поняв, що я взагалі нічого не поняв. Відповідно, я приїжджаю додому і починаю мучити кума. Так ти, говорю, мені одну ком-, эту, предложив тільки програму, може, тебе ще якісь є? Ну, звісно, він каже, є, але я тобі не можу об'яснити. Мой кум поїхав на семінар, він прийде після семінару, він тобі все розкаже. Ну, я жду дві неділі, нема того кума. Дзвоню опять. Ну, де твій кум з твоєю програмою, з твоїми п'ятьма? Ну, подожди ще дві неділі, тому що він десь там в Черкаси уїхав, його там якась структура, все інше. Ну, я жду. І тут випадково е- Ігоря Соболєва брат, он мой сосед, через сітку так живе. І я: привіт, Руслан, як дела? Он каже, все нормально, поїхала мала поступати і буду жити в Ігоря. В Ігоря там Мукачево поступила теж на железну дорогу. А, а що Ігор? А Ігор, каже, вляпався в якусь піраміду. І я зразу говорю, може, це Аліко? Ні, не Аліко. Я говорю, ну слава Богу, бо я хотів тут Аліко взяти. А Руслан каже, это Граве. Ну, хорошо, говорю, я то знаю тут одну хорошу тему, Аліко, мені кум погано не посоветує, я буду брати. І тут приїжджає, получается, Руслан. Руслан – це рідний брат Ігоря. І каже, я не зрозумів, ти точно хочеш взяти? Кажу, да, я буду брати, но жду кума, вже місяць жду, і він мені не приїжджає, не продає той програми. І тут вони як вцепились в мене. І Ігор, і Аліко теж продає. І це не піраміда, це нормально. Короче, все, не дають жизни. Я говорю, ну я ж куму пообіцяв. Короче, я ходив за кумом місяць, кум так мені не привів свого друга, який б мені продав. Бо, відповідно, я тоді беру в Ігоря програму. Тобто вони мене заставили її взяти. Это, це вже осінь була дві тисячі восьмого року. А потім ще сказали, треба їхати на семінар. Блін, кажу, от це я точно не поїду. В итоге вони за мною десь місяця три ходили до дев'ятого года. І все-таки оце кризис почався, відповідно, у мене там пару машин стояло в дворі. І вони не продавались. Я говорю, ну ладно, давай поїдемо. Я знайшов там якусь коротку шинель, тому що піджака не було. Ну і я все время ходив в другому костюмі. Спортивний називався він тоді, да? І без галстука. Ну я взяв эту коротку шинель теплу і потім подобрав якісь штани. Правда, вони були літні, але зимою було, звісно, холодно. І я поїхав. І галстук, чесно скажу, навіть не знаю, де я знайшов той галстук. Такі обої, реально обої. І так, щоб не стрьомно було їхати, тому що було холодно, це була зима, і я взяв свою другу. А так як в то время популярні машини були буси, грузові, в мене була перегородка, відповідно, всі остальні, вони сиділи в бусі і мерзли. Я їм просто постелив диван, отак ми виїхали на семінар. На семінарі я взяв свого друга, відповідно, теж отримав тоді ручку Паркер. Приїхав після семінара, Е, їду даже по дорозі, мій друг сидить і каже, ти знаєш, я із этой колоди, ну там чотири туза в колоді, він каже, я, наверное, шість крестових. А я говорю, а чого именно шість і ще й хрестова? А він каже, ну, на мені можна поставити хрест. Ну, конечно, он так і не пішов. А я прийшов там, зробив, відповідно, перше сину. Сину було тоді шість, шість років, він, скажу так само, не пручався. Без проблем взяв поліс, потім дружина, всі інші. Потім этот поліс моїх друзей приблизно десять взагалі не брало. І я поняв, то ли не та програма, то ли не ті друзі. Получается, вот так целый девятый год я тёпав от до того третього уровня. А разные мысли були. Я вже думав, може просто сдать десять штук, набрать всім програм і вийти на якийсь там уровень. Потом гривня дальше по чуть-чуть просідала. Відповідно, я думав, можна подождать. І так десять вже більше одиниць буде. То есть такими мыслями я йшов дальше. Потом, опять же, ж, хочу подякувати, велике спасибо, тому що я приїхав реально сам.
Валютное прошлое.
І ви знаєте, да, приїхав у Львов, приїхав додому, нікого нема, нічого не спитати. В першій своїй заяві приблизно зробив дванадцять помилок. Тобто слово «так» і «ні» я навіть не знав, де. Ну, я на всякий случай і там, і там хрестик поставив. Так само і спадкоємців. Я не знав, хто спадкоємець буде у мого сина, наприклад. Да, і різні версії. Ага, нехай буде дружина, потім, а якщо з дружини, хтось з дружини, то есть два зразу. Тобто така заява, якби я вам показав би, ви б, саме грязна, мабуть, була заява в житті. Саме більше було накреслено. Але що саме головне, ця заява працює, і вже дев'ять років я малому накопичую цю програму. І все нормально. Далі, буквально після того, як чуть-чуть пішли обороти, от через що я дякую Сергію Івановичу Трофімову, саме він от кожних півтора місяця приїжджав і робив презентацію. Он дзвонить, я їду, готов коли-небудь. Відповідно, які готов? Технологій ніяких. Взагалі в Євролайфі технологій не було. Або просто позвонити другу і сказати, я буду в Олесі, приходь. І вони просто приходили, ми їх приглашали в зал, і вони слухали. Часть, звісно, уходила зразу, як тільки починалась презентація. І, ну, приблизно така ж сама була технологія. А потім з часом все це набридало. І в один прекрасний момент я вже навіть сказав Сергію, що може давай якось зробимо свій брокер, щось скажу, неінтересно. І як зараз пам'ятаю, я тільки приїхав, з маш... ну, пригнав машину, до мене прийшли люди дивитися цю машину, і, і приїжджає Сергій і говорить, ти знаєш, є краща ідея, ніж відкрити свій брокер. І набагато краще. Тобі не треба буде шукати офіс, не треба буде шукати персонал в офіс, все це. І дав мені інформацію якраз по компанії StarLife. Через годину я вже підписав договір.
Відповідно, зі мною з Євролайфа тоді перейшло буквально пару чоловік. Директор сьомого рівня зараз, тоді це був п'ятий рівень Ольга Бедик. Потім е, мій кум Ярослав, він сьогодні майже директор. І, ну, по суті, Ярослав, мабуть, був один, а в Ольги Бедик сьогодні це, хто залишився, мабуть, Наташа. І вона так само сьогодні, конюк Наташа, це вже шостий рівень. І от з такою невеличкою командою я приїхав на семінар, якраз дарили автомобілі. Скажу чесно, я так само нічого не зрозумів. Ну, подарили автомобілі, да, ну приблизно навіть сьогодні вас тут всіх більше, ніж було на тому семінару по врученню автомобілів. Там, мабуть, було наполовину менше. Можливо, п'ятсот чоловік було, не знаю, так було? Орієнтовно так, п'ятсот чоловік було, це був кінець дванадцятого року, вручення автомобілів. Тобто, ну, приблизно так, як зараз, тільки початок уже слідуючого. Потім, так як у мене було задатків десять на автомобілі, відповідно, тяга була все-таки до автомобілів. Але віза закінчилась в квітні місяці. Я відкрив нову двохрічну візу в ту саму Голландію. Е, так як уже задатки я пороздавав, задатків не було на автомобілі. Були такі скользкі тільки, тобто хочуть, не хочуть, ну такі, як сьогодні клієнти, і да, і ні. Я беру, беру, ну точно береш, да, ну якщо да, то да, якщо ні, то ні. Ну, такі були і там. І виходить, я їду, але відкрив ще візу, опять же, своєму куму. Заїжджаю в Голландію і розумію, що я побачив картинку. Ту картинку, яку сьогодні дуже багато консультантів не бачать. Можливо, я вже довго говорю, ну я так скорочено скажу, що це за... Ви всі, мабуть, складали пазли. Пазли, вони там, ну, жменя з-під семечок, да, такий пакетик розсипали і быстренько зложили. А вийшовши на восьмий рівень, я поняв, що це не той пакетик з-під семечок, це реально мішок з-під сахара, вот этих пазлов. І понимаете, коли ви приїжджаєте після семінару, починаєте ці пазли зложувати на столу, ну, першим, конечно, прийде ваш муж або жена, да, і що ти тут розложив? Все, ви можете здатися і більше на семінар не виїхати, правильно? Дальше. Є усердно люди, зложують їх дальше. Хтось считає електроенергію, затрати. Ага, це ж треба сидіти при світі. Хтось каже, я прийшов з роботи уставший, мені не до пазлів. Но основна причина в тому, що людина навіть ці пазли зложувала без картинки. Тобто, якщо ви не бачите картинки, вам нема смисла їх зложувати, у вас нічого не вийде. Ви повинні чітко бачити картинку, що ви зложуєте. І от, от эту картинку якраз я побачив в тринадцятому році. Тобто я відкрив візу і приїхав просто з подарками додому. Набрав конфети, приїхав додому. З того дня я більше за машинами не їжджу. З того дня в мене пішли обороти. Потім через полгода уламав Ольгу Бедик, покинув роботу. Так само покинуть роботу.
І в неї все вийшло, вона сьогодні сьомий рівень. Тобто, якщо сам побачив картинку, естественно, її можна передати далі. Якщо ви не бачите ту картинку, у вас нічого не вийде, ви нічого не зложите, і ви просто це все соберете назад в той мішок і десь поставите в сарай. А потім через якесь время будете сидіти где-то в барі і так говорити: Star Life, класний бізнес. Ну, помните, да, як із этого фільму? Американці, да. І будете говорити: пазли хилый. Но мы то знаем, кто на самом деле хилый. І от в тринадцятому році я прийняв рішення, і дякувати Богу за ті три роки, дійсно пішов оборот. Е, Хочу подякувати всій своїй структурі, всім, хто за мене пішов за мною. Подякувати засновнику Ігорю Соболєву, його структурному керівнику, який приложив так само не менше зусиль, навіть я б сказав би найбільше зусиль, Сергію Трофімову, Ніколаю Ніколаєвичу. Всім велике спасибо. І вам, друзі, спасибо, що ви Star Life.